Андрій Михайлович. Його, значить, ви його знаєте, десять років, я гонорова, десять років директор центру зайнятості в Яремчі. Його дружина, вчитель іноземних мов, англійська, французька. І наша Софія. Хомик Софія Андріївна.
Ми, певне, дуже забрали у вас багато часу, я буду коротко. Це мій син Богдан. Це моя дочка Люба. Це її чоловік, мій зять Андрій. А це наше чудо маленьке, дев'ять місяців Галинка. Так. А чоловік мій і батько моїх дітей сьогодні відсутній, нам дуже шкода, він у Франції перебуває. І всім вам передавав щирі і дуже сердечні вітання. Ну, я далі передаю, щоб ми не займали так багато часу. Прошу, Василь.
Мої старші такі багатослівні, що я буду дуже коротко старатися, то трохи вкоротити трошки. Моя дружина, мій син молодший, стар, е, молодший син Олексій, дружина Оленка і старший син Денис е, захищає батьківщину в армії. Але е, я е, просто зекономлю на своїй сім'ї, отче Іван. <clears throat> Не буду мати іншої нагоди. Бо в лице якось так не скажеш. От. А так при нагоді я хочу трошки, ну, все, от, буквально моє життя е, зв'язано з вами. Ви хрестили мою жінку, ви давали нам шлюб, ну це правда, ви давали нам шлюб, ви хрестили моїх дітей, ви провожали наших батьків у останню дорогу.
Це до отця, це до отця Івана.
Я навіть так ногу сам зламав, як ви тепер. Я, я прошу, я прошу Бога, я прошу Бога милості для вас, бо я ще маю, я ще маю нежонатих синів, мені їх треба буде шлюбити. Я ще буду мати внуків, мені їх треба буде хрестити, дай вам Боже здоров'я і довгих років. Дякую, що ви є.
Софія пісню. Отче Іване, вам присвячується лемківська народна пісня «Ішло дівча лучками».
Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками. Стрінув її парубок, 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 дай, дівчино, заробок, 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 кого люблю трушечку, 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 тому дам я грушечку, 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 кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти, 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 не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
Софійка, то ти лепчиха чи гуцулка, я тепер не знаю. <laughs> Чия ти? Чия ти?
Не питайся, чия я. Хлопці співають пісню. Ні, ні, хлопці. Хлопці, бистренько, бистренько, часу, часу нема. Всі, команда стала. Яку співаєте?
Відьми прийшла карта нароковать, став я свого оленя дошиковать. Не любчи мій, не любчи, ми таку волю, ти за мене служить на ту войну. Не любчи мій, не любчи, ми таку волю, ти за мене служить.